Рятувати її чи ні? Ластівка впала на асфальт і майже не рухалась, а з рота капала кров, одне око не відкривалось. Я дала їй трохи води і відвезла до ветеринара. Але вони дикими птахами не займаються, це пацієнт зоопарку. Якщо вона зможе какати і будуть рефлекси, то виживе. А ще виявилося, що це ніяка не ластівка, а стриж. От ми і вирішили дати пташці ще один шанс на життя, поїхали шукати жуків по Одесі. Як виявилося, мало де їх продають. Продзвонили багато магазинів, і в Зооманії на Торговій тридцять два були необхідні живі жуки і дуже приємна продавчиня. Це не реклама. Ми давали стрижу воду із шприца по капельці, готували цвіркунами і зоофобусами, давали цілими, приглушеними і шматками. Стриж майже нічого не їв, але зробив туалетні справи і гарно пив воду. Це була велика радість. Просто лежачи на вулиці, в нього було жодного шансу вижити. Вуличні коти його б з'їли дуже швидко. В кінці наступного дня він почав чистити пір'я і намагався злетіти. І ми понесли його на вулицю. Він один раз влетів в стіну, але потім полетів і зник за будинками. Це справжній хеппі-енд.